Ми лікуємо десятки хронічних захворювань. Понад 60% пацієнтів лікуються дистанційно. Це набагато зручніше і дешевше.
У нас є хлопчик, який вчиться в Італії, там десь кілометрів скільки, 70 чи 100 від Риму.
Ну, це ж ми, мабуть, це ж ви про нас кажете зараз.
Да-да. Про вас, да. У нього такий стан надзвичайний, що він оце зривається, кричить, несамовитий, біжить кудись, і вся школа за ним.
Мгм. Так.
Таке ж було, да.
Так. Це було, так. Це ж кажу, за ці 2 роки у нас просто колосальні зміни повністю в норму, буквально по всіх статтях.
Значить, Іван пройшов повне обстеження, так, де він проходив?
Так, пройшов обстеження, включаючи добову ЕЕГ, в нього знімали показники, ну, цілу добу. І там було повністю все чисто, повністю є нормальна енцефалограма. МРТ йому зробили, ну, плюс там всі ці аналізи. Ну, тобто, з точки зору неврології, нас, в принципі, якби сказали, що да, повністю є нормальні всі показники.
Повний порядок.
Ось там, ну, в цілому я хочу сказати, що в нього там значне покращення по всіх показниках, там, включаючи в нього там ТТГ було по щитовідці ну, занадто високе. Останні аналізи показали норму верхню, ну, там, ближче до верхньої границі, але все одно вже норма, то було занадто високі показники були. Тобто, ну, в нас все, ну, і плюс психоемоційно теж, у нього ж єдине, що залишилось, то він актив, ну, такі залишки оцієї гіперактивності є, ну, такі СДВГшні моменти, але все одно вони набагато, набагато краще. Тобто він вчиться в школі зараз тут, ми в США, він вчиться, ну, нормально, ну, тобто нормально в нього все виходить. Ось. Алло, чуєте мене?
Так, чую. Те ж ви приїхали недавно, да, із Італії приїхали, так я зрозумів?
Тобто, да, ми з Італії переїхали зараз в США, і тут в школі в нього вже, ну, тобто він ходить в школу і все нормально, ну, тобто все добре.
Якщо дитина врівноважена, спокійна, ну які ж тоді батьки?
Так.
Тоді батьки відпочивають. А якщо,
Так. Ну, чоловік каже, змінився повністю, каже, життя змінилось повністю, каже, якість життя зовсім інша.
дай Бог.
Ось, ну, звичайно, бувають моменти такі, ну, я ж кажу, що СДВГ в нього ще, ну, проявляється час від часу, але це <laughs> порівняно з тим, що було, це просто квіточки, просто з тим вже ми одною лівою, як кажуть, можна <laughs> впоратись.
Понятно.
Ось, тому хотіла зрозуміти, наскільки Ну, то про наше з вами лікування, про подальшу всі ці моменти, скільки ми маємо. Ну, просто от мені цікаво, чоловік питається стосовно того, наскільки ми, ну, довго ще будемо продовжувати, де ми можемо сказати, що ми вже завершимо. Ну, от всі ці моменти зрозуміти.
Зараз я дивлюся на ці дані і скажу, що вони у вас нормальні, вони у вас добрі, вони у вас хороші. Ну, поки що вони не прийшли повністю в норму, вони не зійшлись в точку фокусування. Ну, я можу вам навіть і вислати ці всі дані, щоб ви не бачили.
Угу.
Ну, не зійшлися. І тому для того, щоб, ну, було краще, не було рецидивів, все це продовжувати.
Угу.
Термін, коли вони зійдуться, я не знаю, чесно кажучи.
Угу.
Тому що у нас є інші пацієнти такого ж віку.
Угу.
Це скільки хлопчику вашому?
12.
12. От є з Південної Кореї, щось вони трошки не доганяють. Вони аутизм і епілепсія, і взагалі ніхто нічого там не може поставити. І вони оце, да, і люди питають, а як воно, як повністю вилікує? Я кажу, повністю.
Мгм.
Да, тому я рекомендую вам продовжувати.
Мгм.
Скільки це треба? Ну, не скажу. Я, знаєте, не хочу вас збивати.
Мгм.
Інколи скажеш півроку, а ви ж казали півроку, а воно вже пройшло півроку.
Мгм.
Ну, поки що продовжуємо. Треба налаштовуватись, тому що стан у вас був вкрай тяжкий.
Мгм. Ну, я теж більше налаштована продовжити, тим паче, що зараз підлітковий вік починається, йдуть зміни в організмі, то я теж про те, щоб підтримати якось і нервову систему, щоб воно було.
Да, от так. Воно все йде на лад. Оці обидва графіки, вони нормально йдуть.
Угу.
Ну, не так, щоб там уже гоп, стоп і все. Но вони йдуть дуже непогано.
Угу. Угу.
Тобто потрібен тільки час, щоб почистити оці всі якісь завали в організмі, які не зрозуміло від яких причин там створилися.
Угу. Угу.
А так все нормально.
Угу.
Так що продовжувати.
Угу. Добре, добре, дякую. Тоді все тоді добре, трошечки вам це і похвалилась трошки, і попитала.
Ну, так і повинно бути. А як по-другому?
Мгм.
Якщо радість в сім'ї, якщо все добре, то можна лікарю похвалитися.
Ну так.
А кому ж ще похвалитися?
Так, дякую тоді вам дуже за підтримку.
Ця унікальна технологія дозволяє успішно лікувати ряд хронічних захворювань, які важко або зовсім не піддаються традиційним методам лікування. На Сході вона використовується вже понад 5000 років. Також її практикують у США та Європі, особливо в Англії, Франції, Німеччині та Україні. Весь діагностичний та лікувальний процес здійснюється згідно з методичними рекомендаціями, затвердженими Міністерством охорони здоров'я України, на що є відповідна ліцензія. Так, у чому ж полягає унікальність хрономедичної технології? Хрономедицина від грецького «хронос» – час – це гармонійне поєднання трьох наук – медицини, хронобіології та математики. Було доведено, що будь-які ліки діють краще, якщо потрапляють в організм у потрібний час. Якщо препарат прийняти у потрібний момент у чітко необхідній кількості, він може бути ефективнішим у 50 разів. Ми не лікуємо, а назавжди позбавляємо вас від хвороб.